Знаєте, раз на рік і палиця стріляє. Так незручно вийшло. Я ж йому з подругами всі кістки перемила. І то вам скажу по ділу, а тут таке. Ми з чоловіком живемо разом вже двадцять три роки. Зійшлися, коли нам було за тридцять, і збудували міцну родину. Бог не дав нам діток, тому ми живемо один заради одного і в своє задоволення. Але останнім часом я стала помічати, що чоловік потроху з людини перетворюється на бозна що. Знаєте, ми зійшлися в зрілому віці, коли вже вмієш свої недоліки приховувати, тримати під контролем емоції і бажання. Але з кожним днем я бачу, що чоловік починає забувати всі манери. То нахляпає на столі і не зітре за собою, накришить аж на підлогу, чавкає. А недавно сталося таке, що мені навіть не хочеться на нього дивитися. Прийшов з роботи, а я вже приготувала вечерю і одразу на кухню їсти. Але взяв і зняв сорочку, аби не захляпати. Я заходжу, а то така картина. Він дуже в тілі, спітнів, наминає, по бороді тече запах від тіла, що на жарі цілий день. Ну просто неможливо. Зазвичай він старається прийти з роботи, помитися і тоді до столу, а тоді то було щось ну дуже. І вже мені та картина перед очима, що я не хочу поруч з ним і спати. У нас до того вже було не дуже, а тепер вже я й інтерес всякий втратила. І от пішла я до подруг, аби свої жалі їм вилити і щоб мені поспівчували. Але ж як ти впихнеш в ту чергу співчуття, коли одна плачеться на одне, а друга на інше. Добре тобі, ти чоловіка маєш, а мій он бігає до однієї з роботи і думає, що я не знаю. Вже сивина на голові, а йому ж не йдеться, що свати наші скажуть, як дізнаються. А як я маю на це все реагувати, аби й родину зберегти і щоб не тріснути від злості, каже Людмила. Добре тобі, а мого хоч забирайте ледаря такого, все життя веселився та гуляв, а тут навіть пенсії людської не матиме. За що я його маю годувати до кінця свого життя? Що він мені доброго зробив в житті? Та він мене гриз і тепер ще й догризає, жалілася Люба. Ой, дівчата, кажу я, а мій чоловік ну просто перетворюється на казна що, скоро буде хрюкати. Чи як мені це розуміти? Я жінка хоч куди, я ще любові хочу та ласки, аж уже нема, то куди мені діватися і як чоловіка нарозумити, коли я вже й сама на нього дивитися не хочу, а як згадаю, як ми колись любилися. Отак ми одна одній душу виливали та одна одну розраджували, і тут мої дівчата й кажуть: а давай ми твого провчимо, прийдемо до тебе в гості.
Ти нас пригостиш, а ми йому й будемо зауваження робити, якщо він буде й далі себе так вести. Я подумала, що як я не можу в очі сказати, то хай подруги скажуть, і запросила їх в гості одразу. А що я буду відкладати своє життя, якщо його й так небагато залишилося? Привела я їх в квартиру, відчинила двері і обімліла. Стоїть мій Богдан в сорочці випрасуваній, з квітами, і якось розгублено кліпає на нас. Вірочко, каже, я думав, ти сама будеш. Я теж кліпаю, а дівчата вже й шкіряться. Пішли ми на кухню на гостину, а він і торт купив, і чаю приготував. Сидимо, чаюємо, і все так чинно і благородно, що мені аж хочеться закричати. Чавкай! Дівчата переглядаються, що Віра геть розум втратила, чоловіка обмовляє. Пішли вони, і ще мені шипіли, що то я маю голову провітрити. Ну, я вже руки в боки і до Богдана, а він такий. Я думав, ти пішла до когось, бо я останнім часом дуже втомлений. Ти ж знаєш, як на мене літо діє, я ж заради тебе готовий на все. Ну, дивлюся, такий гарний, навіть волосся на вухах постриг. Ну, з дівчатами якось незручно вийшло, але ж хоч здогадався раз за своє життя. Підпишись, підтримай українськомовний контент.